Не таким вже й мирний виявився той атом, як нам про нього говорили. Багато людей поклали своє життя заради того, щоб врятувати Європу від наслідків аварії. Вже існує багато відео про сам реактор РПК-1000, АЕС та наслідки самої аварії, тому зациклюватися на цьому я не буду. З моменту аварії пройшло вже 37 років. Встигли змінитися покоління, і щоб люди не забували самовідданості та героїзму ліквідаторів, були побудовані меморіали та пам'ятники.
У межах міста Києва знаходиться декілька різних пам'ятників, пам'яток та меморіальних комплексів. Інформацію про них можна знайти в інтернеті. Ми покажемо два найвідоміші меморіали у Києві.
Позаду мене знаходиться меморіальний комплекс Героїв Чорнобиля. Знайти його можна на Троєщині по вулиці Оноре де Бальзака. Сам комплекс складається з різних пам'ятників, і один з найбільших є Ротонда, пантеон пам'яті, що зберігає пам'ять про ліквідаторів з республік колишнього Радянського Союзу. У центрі меморіалу стоїть скульптура Покрови Пресвятої Богородиці, покровительниці українського народу. Одним з найцікавіших пам'ятників є стіна пам'яті, на якій зображено покинуті населені пункти під час евакуації.
Після аварії на ЧАЕС було покинуто більше 450 населених пунктів, найбільші з яких були міста Прип'ять та Чорнобиль.
Також перед центральним пам'ятником комплексу знаходиться скульптурний елемент «Земля», який виконано у вигляді радіаційної небезпеки. Тут ще й декілька інших цікавих пам'ятників, але це я залишу для вас. Тому, якщо ви хочете знайти цікаве місце на лівому березі Києва, де ви могли цікаво провести час, тоді вам сюди.
Меморіальний комплекс жертв Чорнобильської трагедії розташований на перетині вулиць Чорнобильська та проспекту Перемоги, складається з пам'ятного знака, меморіальної алеї та меморіальних плит горизонтальної орієнтації.
Недалеко від станції метро Житомирська знаходиться пам'ятний знак жертвам Чорнобильської катастрофи. Знак утворений з символа мирного атома та журавлиного ключа, а під ним розташована символічна фраза «І мертвим, і живим, і ненарожденним». На алеї пам'яті, що розташована поряд зі знаком, знаходяться гранітні дошки, на яких викарбувані імена загиблих у результаті аварії працівників пожежної охорони та МВС. Біля станції метро Контрактова площа по вулиці Провулок Хорива ви можете знайти Національний музей Чорнобиль. Він розташований у приміщенні колишнього пожежного депо і є цікавим місцем для туристів зі всього світу. Але найцікавіше починається всередині.
Український національний музей Чорнобиль є найбільшим музеєм, який присвячений Чорнобильській катастрофі. У його залах знаходиться близько 10 тисяч різних експонатів.
Коли ви опинитесь всередині музею, вас зустрінуть таблички з назвами покинутих населених пунктів і проходи до залу з експонатами. Сам музей має дуже багато цікавих експонатів, і деякі з них ми маємо вам показати. В залах музею знаходяться фотографії ліквідаторів, які ризикували своїм життям заради усунення наслідків аварії. Багато з них, на жаль, загинули, але пам'ять про них буде жити вічно.
У музеї знаходиться величезна кількість фотографій, документів, побутових і персональних речей. Від наслідків аварії загинуло близько 10% ліквідаторів.
Чи можете собі уявити, що на місці зони відчуження раніше були поселення та міста, у яких жили люди, народжувалися діти, велося будівництво? І в один момент все зупинилось. Люди пішли, залишивши за собою цілі міста порожніми.
Після аварії з зони зараження було евакуйовано близько 300 тисяч осіб. З 30-кілометрової зони відчуження було евакуйовано більше 100 тисяч осіб.
Але куди пішли всі ті, хто хотів врятуватись? Хто міг, їхав до родичів у інші міста, а для тих, хто не мав такої можливості, були побудовані селища, у яких ці люди досі живуть. Наприклад, у мене за спиною знаходиться макет села Тернопільське Макарівського району. Життя ніколи не зупиняється, і прикладом цього є діти, що народилися у тому хаосі. Це дошки з фотографіями дітей, які народилися у 1986 та 1987 роках, у родинах, що жили у Прип'яті та інших населених пунктах біля станції.
Значить, на час вибуху четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної станції я служив в Київському полку цивільної оборони. Коли до чергового по полку прийшов сигнал Теодоліт, цей сигнал означав, що треба сформувати мобільний загон і направити його на Чорнобильську атомну станцію. І там полк отримав завдання о 16 годині провести дезактивацію території Чорнобильської атомної станції. І тоді командир нашого полку Володимир Васильович Гребенюк направив на територію станції розвідувальний дозор на бойовій розвідувальній машині хімічного захисту у складі розрахунку, який очолював старший лейтенант Логачов. А вже взимку 87-го року, у лютому березні, мені випало брати участь в роботах по дезактивації підвалів третього енергоблоку і працювати на даху третього енергоблоку. У мене залишились саме добрі спогади про тих людей, які працювали поруч зі мною, які виконували ті відповідальні і важливі завдання, які тоді стояли.
Логачов Олександр Вікторович, коли трапилась Чорнобильська аварія, був керував підрозділом розвідки ВЧ 01646, місто Київ. 427 отряд у нас був цивільного захисту, котрий проводив всі, в принципі, події, ті, що було, він перший війшов на Чорнобильську станцію. І нам дало таке завдання, щоб я особисто отримав завдання провести радіаційну розвідку і на мапі указати всі дані, ті, що були. А десь о 16, 16:15 я вже виїхав на четвертий блок. Біля, поруч, не доїжджає за четвертим блоком скрізь. Проводив вже радіаційну розвідку. Заносив це на карту, і карту вже потім особисто довіз до керівництва. Машина була БРДМ-2РХ, це бронірована розвідувальна машина. Це спеціалізована машина, її завдання проводить хімічні і радіаційні розвідки. На цю машину був встановлений новітній прибор бортовий рентгенметр ІМД-21Б. Це особиста бортова ЕВМ, котра могла фіксувати до 10 тисяч рентген на годину. Завдяки цьому прибору мені вдалося зафіксувати найбільший рівень там, де я знаходився, це 2080 рентгенів на годину. І далі вже виконували те, що нам скажуть, те ми і робили.
Через Чорнобиль пройшло 600 тисяч людей. І ліквідатори – це звичайні люди, які зараз живуть серед нас. Спитайте своїх батьків, може, вони знають, хто є ліквідатором, або навіть самі вони 37 років тому рятували світ. Здається, дощ починається.